Запитують фарисеї в Ісуса, коли прийде Боже Царство? Чи хтось з нас не цікавий був би знати, коли точно, в який день, в який момент, в якій годині прийде Боже Царство? Коли Ісус вдруге прийде? Коли вже настане кінець всім стражданням, коли цей світ переміниться? І так, що це запитання, воно ніколи не перестає бути актуальним, особливо в часи складні, в часи випробування. Хтось каже: «Докіль, Господи, докіль», це буде ще продовжуватись. Але євангелист Лука говорить нам в Євангелії про те, що Царство Боже, воно вже настало. Всім своїм Євангелієм пояснює, що, і так вияснює, що Ісус Христос навіть це говорив до учнів, тому що на початку так виглядає, що Ісуса запитують фарисеї, коли прийде Боже Царство, але Ісус відповідає учням. І теж заспокоює євангелист Лука, що вже Царство Боже прийшло, тому що воно прийшло з Воскресінням Ісуса Христа. Пройшло через страждання, через хрест, і потім це Воскресіння, перемога смерті, прийшло Царство Боже. Так може бути, що ми, люди, які на початку християнства очікували, що вже ось-ось мав прийти Ісус вдруге. І тому, коли євангелист Лука пише це Євангеліє, то вже практично заспокоїлися перші християни, вже не очікували, що це має бути завтра чи післязавтра, або через рік. Проблема є в тому, що дуже багато є лжепророків, які користаються з таких складних періодів історії, з випробувань, потім себе позиціонують як великі експерти і обіцяють. І тому може так бути, що, як і на початку християнства, оскільки вже Ісус скоро прийде, давайте не будемо нічого робити, давайте заспокоїмося, те, що маємо, поділимо, потратимо, все вже, і так скоро вже буде кінець світу. Кажуть, що неодноразово в історії в Сполучених Штатах свідки Єгови робили такі експерименти. І два рази люди приносили всі свої статки, все, продавали все, приносили, а потім виявлялося, що коли приходила ця година і цей день, нічого не відбувалося.
А все було добровільно, назад вже ніхто нікому нічого не повертав, тому що це була добровільна пожертва. Тому, з однієї сторони, не даймося і не йдімо за фальшивим світлом, за лжепророками, тому що Ісус, так насправді, Боже Слово не каже нам дату, годину, коли це має бути, в якому місці і взагалі, коли прийде Ісус вдруге, то не потрібно буде робити розслідування, дослідження. Всім буде все зрозуміло, що прийшов Ісус вдруге. Вже не потрібно буде нічого пояснювати. Натомість у нас є час. Є час, і Царство Боже є серед нас. Воно є серед нас, є в наших серцях, посеред нас, в нашому житті. І можна обирати стиль життя такий поверхневий. Спробувати все, що можливо в житті, поверхнево жити, намагатися здобути всі необхідні речі. А можна жити глибше. Можна жити так, щоб не прожити жодного дня без того, щоб зробити якесь діло милосердя. Це як внутрішня постанова, ніхто про це не має знати. Але, власне, робимо так, щоб це Царство Боже, воно було видиме, щоб воно поширювалось, щоб люди не ходили і не казали, а де ж це Царство Боже? Ви, християни, як ви живете, що не видно цього Царства Божого? А якраз в цьому і заключається, що ми не чекаємо, коли прийде кінець світу, коли прийде Христос. А ми так живемо, що ми будемо готові в кожен момент, коли б Він не прийшов, незважаючи. Єдине, за що маємо переживати, щоб ми гідно і достойно по-християнськи жили наше життя, свідчили про те, що дійсно це Царство Боже, це правда, те, що говорить Ісус в Божому Слові, щоб ми були тими, які підтверджуємо те, що Господь говорить, а не ті, які своїм життям показуємо, що те, що в Божому Слові, то якісь не дуже до кінця такі правдиві слова. Отже, ця співпраця з Богом, з Божим Словом у будівництві Божого Царства. Отже, не переживаймо, коли прийде, тому що Царство Боже посеред нас. А коли Ісус має прийти, Він про це знає. Ми маємо тільки задбати, щоб бути готовим, коли Він прийде за нами. Амінь.